Всім привіт, любі друзі! Мене звати Marichka, і сьогодні я нарешті зможу з вами поділитись своїм досвідом, працюючи в опері, танцюючи в опері, танцюючи з оперою для опери. Це був неймовірний досвід. Якщо ви слідкували за мною в інстаграмі, то ви, напевно, знаєте, що я вже мала цей досвід, і нарешті я зібралася з силами, відпочила і тепер можу з новими силами вам розповісти все. А зараз погнали, я дуже хочу з вами поділитися своїми емоціями. З чого почати? Як і взагалі попала я в оперу? Напевно, треба почати з цього. В нашому залі, де ми займаємось балетом, інколи в якихось інших залах працює опера, репетує свій репертуар, готується до вистав, і вони запропонували моїй школі, балетній школі, в котрій я навчаюсь, взяти участь в опері, тому що опері потрібні танцівники для вистави. Ось що за вистава? Вистава називається Турандот. Це така опера. Я ніколи не була знайома з цією оперою раніше, тому якщо ви не знаєте про неї, все окей, тому що я теж не знала. Я балерина, я фанат балету, але в опері я просто трішечки нуль, я нічого не знаю про оперу. Але насправді сама опера дуже цікава, тому якщо у вас буде бажання, ідіть і подивіться в Ютубі або подивіться мої відео, котрі я буду викладати, де я танцюю. Ну там не буде вся опера, тому що вона там 3 години, 3 акти йде, я буду просто викладати свої танці. Все було дуже заплутано. Нам запропонували, ми погодились. Далі моя вчителька віддала іншій моїй вчительці роботу ставити постановку для цього танцю. В чому була проблема? Опера 3 акти. Ми думали, ми там будемо, в одному танці десь постоїмо, потанцюємо і підемо собі додому. Ні. Ми були у всій опері. Значить, як це відбувалося? 3 акта. <laughs> 3 акта. В першому акті ми були солдати. В другому акті в нас там було якесь party, celebration. Тобто, ну, коротше, в нас була двіж. Ми танцювали, тому що ми раділи. Ось, і в третьому акті ми були там всім. Ми були солдатами. Ми були якимись гарними дівчатами, котрі зваблюють цього головного героя. Зараз поясню трішки про сюжет. І ми були, знову ж таки, ця celebration, знову в кінець, кінцівка, де вони закохались. Коротше, зараз маленька сюжет опери. Є головна принцеса Турандот. В неї якась сталася там травма в житті, що вона закрилася від почуттів, від емоцій. І вона собі обирає чоловіка, і кожен з претендентів повинен пройти 3 змагання. Ну, типу, відгадати 3 загадки, щоб він мав право на ній одружитися. Ось це ось головний пацан Калеф. Він пройшов всі 3 змагання, і там, коротше, типу, а вона така: ні, я не хочу на тобі одружуватись, і потім там він якийсь, коротше, типу, для неї змагання придумав, і вона така: боже, ти не тупий, ти розумний. Ну, щось там таке відбувалось. Також там було багато двохсторонніх, ну, типу, не головних ліній, а ліній по...
Коротше, і другорядні лінії, ось другорядні лінії. Там була дамочка, Лю її звати, така гарна, взагалі мені дуже подобається Лю, вона крута. Коротше, там в неї є якийсь Тімур, я не знаю, хто він їй, а здається, її тато, щось типу такого. І ось ця Лю закохана в Калефа, а цей Калеф, що він? Він же в Турандот закоханий, хоче на ній одружитися. Ну, коротше, ця Лю в третьому акті, вона покінчила з собою, і Калеф тепер спокійною душою може йти і, коротше, одружитися на Турандот. А якось так. Проблема була в тому, що ми не знали і не розуміли, як нам виходити на сцену, як нам йти зі сцени. Ми не знали, де були розположені ось ці ось співаки, чи вони співають в центрі, чи вони співають з балкона, де вони співають, що відбувається на сцені. Ми трішки розуміли сюжет, але ми не знали опери і не розуміли, що вони говорять, тому що опера на італійській мові. І вона, якщо я не помиляюсь, про Китай. Ну, ось так є. Я не розбираюсь в операх, тому я не знаю, чому воно ось так от є. Так. І ще проблема була в тому, що в нас не було якихось одних моментів. В нас було, ми протанцювали 30 секунд. Тут потім через 5 хвилин ми ще одну хвилину протанцювали, потім через 8 хвилин ми танцюємо цілий повноцінний номер. І в цьому була проблема. Ми не знали, коли виходити на сцену. Ми не розуміли, що відбувається, де взагалі, що взагалі відбувається. Тому це було дуже важко на початку. У нас були репетиції, де нам поставили хореографію, повністю всі три акта. Потім у нас були репетиції вже взагалі з chorus ом, тобто з хором, з principals, тобто з солістами. І якось всі разом ми якось зібралися, і ми більше починали щось розуміти. З проблем. Ми не знали, що відбувається на сцені, ми не знали, коли нам виходити. Але, слава Богу, ми розібрались, все добре, не хвилюйтеся, ми не запізнилися на сцену, ми ніколи, не налажали майже ніколи, тому все добре. Ось, але друга проблема, котра в нас була, це хор. Спочатку вони нас любили, <laughs> тобто в нас всього було 6 дівчат, котрі танцювали. І репетиції, типу, ми інколи взагалі не могли пройти на сцену, бо хор там був, і він загороняв, і він мішав нам пройти. Він буквально стояв і не рухався. А ми повинні, там, типу, цих людей 25. Ми повинні якось з них пройти, знайти місце, розтолкнутися і почати танцювати. Це було дуже проблематично, але там головна менеджерка, котра взагалі ставила весь танець, ну, всю цю оперу танець, всю цю оперу, головна менеджерка, вона реально їм казала, типу, ви знаєте, що зараз будуть йти танцівники. Якщо ви їх бачите, відійдіть в сторонку. І це реально допомагало. До якогось моменту, коли ми вже дійшли до репетицій в самому театрі. Такий якийсь мужик щось там на нас нагнав, що ми там, коротше, танцюємо і не даємо йому, коротше, пройти. І в якійсь репетиції він спеціально пішов тупо на нас, коли ми, типу, ногами там робили якісь батмани, девлопе, він прям пішов на нас, спеціально, щоб ми його вдарили, спеціально, щоб якийсь конфлікт спровокувати. Якась фігня відбувалась, але все добре.
Ми про це не думали, ми просто танцювали, робили свою справу, він там теж заспокоївся і йшов, як йому там треба насправді. Все добре. Номер 3. Це, напевно, музика. Тому що ми репетували про запис опери. Потім, коли ми репетували вже з самою оперою, ми репетували під піаніно. Потім ми пішли в театр і вже все повторювали в театрі під оркестр. Так, в нас був оркестр, я була в шоці, тому що я ще ніколи не танцювала під оркестр, це був неймовірний досвід, але оркестр, він грав знову ж таки зовсім по-другому. Деякі ритми взагалі були інші. Тобто, де ми там робимо якісь швидкі рухи, вони дуже повільні. Де ми робимо щось дуже повільно, воно дуже швидко. Тобто були якісь дисонанси, але ми підстраювались. Була така ситуація на одній з репетицій, що хор всі разом просто типу пропустили цілу як це, строчку їхнього тексту. І ми танцювали під цей час, і вони просто пропустили строчку, і ми типу такі: "Стоп, стоп, нам треба, ми ж намагаємося робити під музику", а вони пропустили строчку, перескочили, кондуктор якось намагається все якось типу, взяти під контроль, якось підстроїтись під хор. Ось, і ми там такі, типу, стоїмо, такі чекаємо нашого такту, і потім починаємо, тобто це дуже було тупо. Потім вона в кінці все ж таки зупинила і сказала: Ви що, вдупляєтесь, ви пропустили цілу строчку, ви що?" Номер 4. Проблема номер 4. А це, напевно, буде те, що в нас не було місця, де переодягатись. Тому що є сцена, там, тобто цей театр, він дуже-дуже старий. Це називається він Normal Field Theatre in Teddington. Якщо хочете, можете загуглити, почитати історію, дуже гарний театр. Я не дуже знаю його історію, ось, але дуже він старий. І там сцена, і за цією сценою, тобто, ось, наприклад, ви, глядачі, сцена. Не було ще куліс. Але в кінці там все ж таки була одна куліса, тобто такі куліси. І тут за кулісами дві двері. Ці двері, і ти спускаєшся по сходах і йдеш в єдиній, в цій будівлі, переодягальні, роздягальні. Там вони 2 на 2 метра. Одна зліва для чоловіків, справа для жінок. І що ви думаєте, там чоловіків мало. Чоловіків, ну там чоловіків меншість, логічно, так? Далі жінок, там десь 15 жінок, плюс солісти, дві солістки, там Лів, потім там ще одна Турандот солістки. І типу ще плюс 6 танцівників, і ще плюс 6 дітей. Там ще був дитячий хор, котрий в якихось моментах приходив і співав свою пісню. То розумієте, тобто там кімната 2 на 2 метри, я не жартую. Реально, це було дуже жорстко, і моя вчителька, балетна вчителька, знайшла якусь кімнату в цьому театрі, і така, просто ми туди всі пішли, ми взяли з собою цих дітей бідних, ось, і ми там вже переодягались. Там у нас були якісь проблеми, що нас хотіли з цього вигнати, але в ітозі все добре.
Кімната залишилася наша, і в нас було місце переодягатись, тому що в нас були ось ці ось quick changes, тобто швидке переодягання з одного костюму в інший костюм, тому нам треба було якби місце, де переодягатись. Проблема з цими, ось цими двома кімнатами, котрі були на сцену, те, що, по-перше, там багато людей, по-друге, там всі проходять крізь ці двері, тому що там чоловікам треба проходити або з правої сторони сцени, або з лівої сторони сцени. Коротше, просто там типу проходний двор, ми йдемо там туди, коротше. В цьому була проблема. Слава Богу, у нас були свої кімнати, де ми могли спокійно відпочити. Ну, напевно, остання проблема – це проблема номер 5 – сцена. Сцена дуже стара. І знаєте, я ж танцювала в українській балетній школі, і в нас була... І ми танцювали, у нас були очередні концерти у Одеській філармонії, і просто, якщо хтось дивиться зараз з моїх людей, котрі, типу, танцювали колись в Одеській філармонії або знають мене особисто, уявіть собі Одеську філармонію, але на 200 років старшу. <laughs> Тобто, уявіть собі, яка там сцена, там були ось ці занози всюди. В мене були занози всюди. Ми там ще, у нас була така танці, тобто ми були на підлозі більшу частину часу, і ми були або в колготах, або навіть без колгот. І це було дуже, дуже боляче і дуже страшно, тому що потім ці занози не залишилися в нашій шкірі. Тому це було дуже, не дуже. І ми такі сподівалися. Тобто ми репетували в одному залі з цієї опери, і там сцена також була погана. І ми, ну, типу, підлога була погана. І ми такі, сподіваємось, в театрі було краще. Ми прийшли в театр. В театрі дуже-дуже ще гірше, ніж було, ніж на цій сцені, де ми ще гірше, ніж ми, де ми репетували. Тому, але ми справились, все нормально, ніхто не помер, ну, якісь занози хтось отримав, хтось не міг достати занозу. У мене заноза була просто в п'ятій моїй точці. І мені було так страшно, я просила свою вчительку якось подивитись, чи є вона, чи нема, бо це було, я реально хвилювалася. Це був дуже цікавий досвід. Далі, скільки взагалі вистав ми танцювали? Було всього 4 вистави. Одна в п'ятницю, дві в суботу і одна в неділю. Це було важко. Я навіть на першій репетиції, де ми були в театрі, я просто не вивозила. Я реально, я дивлюсь на це, і мене просто все дратують. Мене дратують мої вчительки по балету, мої однокласниці, з котрими я танцюю. Мені дратував цей корус, мене ця сцена дратувала. Я просто була в шоці. Я просто не могла. Я знову ж таки була наймолодша зі всіх нас, котрі там танцювали, але я не люблю, я не веду себе як типічний підліток, котрий там мене все не влаштовує, бла-бла-бла. Я так себе не веду. Але в якийсь момент я не витримала, просто вдягнула свої навушники, така просто, я просто пішла. Я, ну не пішла вже з репетиції, щось типу такого, я просто пішла, в нас був перерив. Я пішла, посиділа в наушниках, подумала, тому що я не вивозила, чесне слово. Потім ставало якось краще, але знову, коли у нас було ось ці два спектаклі в день, я просто знову ж таки не вивозила, <laughs> мене все дратувало. Ось, але таке буває. Я не можу сказати, що це було Фізично, було велике фізичне навантаження. Так, це було фізичне навантаження. Але я не сказала, щоб я дуже втомилась. Я дуже втомилася, вже ж і ноги натирали, і там ці занози, і просто два спектакля в день, але це було більше емоційне навантаження, тому що просто ти виходиш знову на сцену і знову танцюєш, і там бла-бла-бла. Це просто було, ну це вже ж це було важко, але якось так, не знаю, все було, в принципі, нормально, без всяких казусів, все було добре. У нас було два каста, тобто в двох виставах танцювали одні головні, ну, типу, солісти танцювали одні, а потім в інші дві вистави танцювали інші солісти. У нас ще було два каста, два акторських склади. І костюмів як і таких не було, тому що просто ось цей ось корос, він просто прийшов, в чому він, типу, ходить по вулиці. Тобто там не було якогось особливого костюмів, щось типу такого, це було більше як сучасний час. Ось, тому так, ми, танцівники, були просто в чорних костюмах, зверху туніки, на ось цю ось celebration, на ось це ось, як це, вечірку. Ми взяли якийсь поясок і різнокольоровий поясок. Зачіска, ми зробили гульку, зробили з косичками, котрі заплітались в гульку, і це було дуже цікаво виглядало. Ось там ще на ось один момент з цими гарними дівчатами ми одягли, у нас були такі, типу, маленькі сукні, такі якась міні-юбка, ну, тому що, типу, ми повинні там зваблювати, у нас були шарфи, щоб ми якось робили якусь атмосферу, і так далі. Тобто це костюми були достатньо прості, комфортні, вже ж все було в занозах, <laughs> ось тому так, але, коротше. Які танці ми взагалі танцювали? Треба, напевно, роз'яснити. Перший акт. Ми танцювали прямо в першій пісні взагалі всієї вистави. Ми були солдатами. Ми виходимо, там на якісь там настане, що ми там типу солдати і так далі. Ось потім ми йдемо. Далі другий вихід в першому акті. Це у нас ми йдемо з заручником, і ми його там, у нас дуже давно пісня, там десь 10 хвилин ми на сцені, просто кружляємо навколо цього заручника, потім ми в ітозі його вбиваємо і йдемо. А під кінець, останній акт, у нас ось цей ось Калеф, котрий, типу, він там подзвонив в цей гон, коротше, в якусь фігню він подзвонив, не знаю, як вона українською називається. Ну, якась фігня, він там постучав. Коротше, ось потім ми виходимо, забираємо його і йдемо за сцени. Кінець першого акту. Акт другий. Я чесно, напевно, ну і десь під середину акту ми виходимо, у нас там таке celebration, ми там танцюємо, ми там на party, ми там, коротше, все круто. Потанцювали, 30 хвилин посиділи, прийшов chorus, ми знову встаємо, знову ж робимо якийсь момент танцю. Ось, і що ми? І йдемо в дві діагоналі. Далі ми 3 хвилини чекаємо, потім, поки ця Турандот прийде, і там бла-бла. Зробили трішки маленький танець, і йдемо в Proscenium Arch. Я без поняття, що це, але, типу, знаєте, сцена, тут такий арка ось така, і перед аркою там, типу, дві такі місця, знаєте, типу, сходи наверх, трішки місця, і далі вже сама сцена. Так ось пішли ми ось біля ось цих сходів, постояли, прийшли Турандот, прийшли діти, ми взяли цих дітей, вони заспівали, ми вивели дітей зі сцени, далі ми сіли на підлогу, чекаємо. Ми там чекаємо довго-довго-довго-довго чекаємо. Потім у нас такий тобто ми буквально весь другий акт, ми буквально на сцені. Ми встаємо, там щось там, ось ця Турандот така каже, ось там ось, типу, погрожує, там, не знаю, що вона там каже. Hit bad guys, типу, щось вона таке каже італійською мовою. Ну, типу, заткні там якихось поганих хлопців. Ну, ми вийшли, ми там щось їх попіхали, цей хор, ось, і сіли назад. Чекаємо, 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 встаємо, і далі ми знову там, у нас там celebration мотив, там contraction мотив, ми що там робимо, щось там танцюємо, ось в діагоналях своїх. Потім цей Emperor, там якийсь, я не знаю, хто це, але він щось там ходив, я, чесно, без поняття, яка його роль тут. Ось просто він там щось походив, поговорив, а ми такі: добре. Ось ми йдемо на центр, стаємо в свою позицію, чекаємо, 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 почнеться наша музика, і ми закінчуємо, і там, типу, ми закінчуємо, робимо руками, закінчується хор, завершає хор, завершає оркестр, і виключається світло. Все. Ось акт другий, все, круто. Пішли. Далі акт 3, третій акт. Ми гарні дівчатка, ми соблазняємо цього калефа. Ми прийшли, ми 30 секунд помахали шарфами, ми пішли. Далі ми переодягаємось і виходимо на сцену. Lu's Suicide. Що ми робимо? Ми вийшли на сцену, ми там їй щось там ну, побили, ну не прям побили, типу, ми їй повинні були робити тортури з нею, ну щось типу такого, ми типу, коротше, ми постояли, там щось її взяли в кут, вона там щось заспівала, вона вийшла, вона там якийсь монолог проспівала, вона бере мій пістолет, <laughs> реально мій пістолет, у нас були ігрушечні пістолети, вона, ну, ігрушечні пістолети, не фейкові пістолети, вона бере один мій пістолет, вона вбиває себе, я її ловлю, на підлогу ставлю, і далі тут цікавий момент. Ми повинні були взяти stretcher. <laughs> Зараз мій Google Translate повинен працювати. Коротше, фігню, знаєте, типу, коли людині погано, її виносять на ось цих ось носілках. Носілки. Ось ці носілки ми повинні були їх принести. Ми повинні, ну, типу, поставити Лю на ці носілки, підняти Лю, і вона там, коротше, там і ось її папа, чи хто він там, Тимур, він їй буде щось співати, і ми її виносимо, коротше, зі сцени. Так повинно бути. Але ця бідна Лю, вона там грохнулась, ну, або грохнулась, або майже грохнулась, я не знаю. Коротше, на одній з репетицій на повному прогоні в нас не вийшло чомусь, це там якась фігня сталася під час цієї сцени, що нас тупо не вийшло якось її правильно пронести, щоб все працювало. Потім ми після репетиції залишилися десь на годину, намагалися все розібрати. Ця головна менеджерка Валерія, вона там взагалі така була зла, мені її так шкода було. Ось, коротше, да, потім на наступний день ми повинні були, ну, через день ми повинні знову ж таки у нас репетиція, вона сказала, що ми всю ось цю ось сцену переробимо. В ітозі нам сказали, що вони якось там проходили, і ця бідна Лю чуть не впала, тому зараз ми її вже на стречі не будемо, ну, на цих ось, на сілках не будемо її виносити, тому що вона ледве не впала. Ось, тому що ми там робимо, ми її просто піднімаємо, ця Лю встає, і вона, типу, як привид підходить до цього Тимура, Тимур їй там щось співає, і ми просто йдемо зі сцени. Далі і далі кінець третього акту, нарешті. Кінець третього акту. Ми, знову ж таки, в нас celebration. Ми виходимо такі: "Боже, що відбувається?" Такі: "Боже, що там ця Турандот вже надумала, бо що відбувається, боже, бідний Калев". Виходимо, вона каже там amor, типу кохання італійське, amor. Ми виходимо знову ж цей proscenium arch, робимо там цей contraction мотив, ось, і далі ми робимо якісь, що ми робимо? Далі ми знову закінчуємо музику, і все круто. Потім поклон, ми цей поклон репетували, ці дітей ми виводили, під час однієї з вистав, просто ми повинні були, типу, діти повинні були зробити поклон, потім ми повинні були відвести їх назад і самі вибігти і зробити поклон. Але один з усіх ось principals вийшов, не дав нам зробити поклон, і ми були без поклону під час однієї з вистав. І нам, типу, chorus, ззаді нас там якісь жінки з chorus у казали: "Ні, там, типу, танцівники, ні, ідіть, там треба поклонитися, коротше, що ж ви не зробили всі поклони, ідіть". Ось нам там кричали <laughs> під час цих поклонів, ми такі: "Та все добре, все нормально". Ось, тому якось так. Якось ось така була <laughs> опера, зараз я вам покажу ще програмку. Це була початкова програмка, типу, ось бачите, Турандот, ось Турандот. І далі ось ця ось програмка, яку вже роздавали на виставі. Ось така програмка зараз. Якщо я можу вам, якщо вам цікаво, я можу реально зробити допис і реально сподати вам програмку, якщо вам цікаво почитати. Тут ось це ось все, як це, сюжет першого, другого акту, третього акту. Ось це був наш кондуктор, тобто диригент. Ось це була наша диригентка. Ось, далі ось це ось.
Це був якийсь менеджер, але він там також в опері співав. Далі, ось ця ось Валерія. Валерія, вона була головним, типу, директором, не знаю, stage director, staging designer. Коротше, вона там була головна, вона все організувала, взагалі молодець жінка, прошарена, реально просто працює як мотор. Вона знала, що вона хоче, вона знала, звідки нам треба виходити, вона нам все пояснювала, тому вона реально була єдина, хто взагалі розумів, що взагалі відбувається, і вона нам пояснила, що робити, який сюжет, що взагалі відбувається в опері, який сюжет, ось, тому вона взагалі була дуже крута. Далі, ось це в нас одна з Турандот, це одна з Турандот першого касту, ось така жіночка. Далі в нас ось це інша Турандот другого касту. А далі ось це ось перша Лю, ось це ось перша Лю. Це в нас ось Калеф перший. А далі це в нас другий Калеф. Це в нас, ну далі там у нас Пін-пан-понг, там якісь, коротше, смішні персонажі. Ну, в кожній опері повинні бути якісь ідіоти, над котрими треба сміятись. Знову там Пін-пан-понг, ось це ось один Тимур, далі Лю, інша, ось далі знову Пін-пан-понг. Коротше, Emperor. Я таки не зрозуміла, яка його роль в цій виставі. Там знову якісь там, типу, люди з цього хора, котрі також були. Далі ось цей мандарин. Один мандарин. Ось я, чесно, чесно, я не знаю, що теж роль цього мандарина, він просто щось казав. Далі lighting design в нас тут є. Ой, ой, ось, ось це ось lighting design. Ось я реально всіх цих людей знала, я з ними знайома. Далі ось ці ось голоси, там сопрано, хто там меццо-сопрано, хто там tenors, basses і children chorus. Ось далі ось трішки про оперу, і далі ось це ось наша. Це у нас Kingston Ballet School, це ми. Це ми. Дівчатка, це ми дівчатка. Далі, о, і тут моє ім'я моєї однієї вчительки. Це ім'я моєї іншої вчительки, котра ставила цей танець. Це головна, типу, як це? Це вона, ось ця вчителька, вона мене вчить, і вона також, типу, директор цієї балетної школи, і ось це ось міс Холі, котра також мене вчить, котрій я допомагаю. Якщо ви дивились мої попередні відео, я вже про неї розповідала. І котра поставила нам танець. І далі ось тут ім'я наше, і ось це моє ім'я. Анна Марія. It's me. Ось. Тому так, я там трішки ще про нашу школу. Коротше, ось така ось опера. Ще нам моя вчителька дала мені, ну не всім нам, всім нам, дівчаткам, відкриточку. Просто з привітаннями з оперою. Ось. Анна Марія там щось мені написала від міс Луїси, міс Холі. Дуже було мило. Ще одна дівчинка з цього дитячого хорусу дала мені ось таку ось відкриточку. Ось таку от відкриточку дала мені.
Ой, дуже-дуже дуже мило. І дала мені браслетик, ось бачите, який браслетик. Ось, боже, це така сильна милота. Дуже все було круто. Ось, це був дуже крутий досвід. Я рада, що я його отримала. Це було напряжно, це було стресово, це діставало, це виматувало, це було важко. Чесне слово, я не буду казати, що це не було важко. Але я дуже рада, що реально я в цьому участвувала, що в мене була така можливість. Я працювала з оркестром, я працювала з хором, я працювала з цими principals, це було неймовірно. Це був неймовірний досвід, досвід на сцені, досвід в реальному театрі, досвід, знову ж таки, перед реальними глядачами, котрі платили за це гроші. І багато було дивних історій, як, наприклад, під час реальної вистави ось цей ось пін-пан-понг, там в них була така стілець, котрий був на кольосиках, і вони якось його піхнули, і цей стілець просто полетів в оркестр. І вони повинні були зупиняти повністю весь, типу, спектакль, щоб прибрати це, тому що там були якісь, не знаю, олівці, щось, ну, якийсь був, щось там було на цьому стільці, і він поїхав, впав в оркестр, там, можливо, інструменти пострадали, ці бідний оркестр, коротше, все перевірили, все добре, тому вони продовжили виставу, тому і без казусів не буває, і вже ж були такі моменти, коли один з спектаклів його записували на відео, і одна з дівчинок, котра танцювала, вона реально тупо натупіла і дважди забула, що робити, хоча ми вже це робили, реально, ми вже зробили два спектаклі, все було нормально, але під третій спектакль вона в другому акті просто забула, що вона робить, і це все знімала на відео в той вечір, тому, коротше, ось таке було, ось так от, і це був неймовірний досвід, дуже вдячна всім за перегляд, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, чекайте на мої відео, я буду викладати відео своїх танців, ви їх можете подивитись. Підписуйтесь на інстаграм, підтримуйте мене на Buymeacoffee, пишіть коментарі, мені цікава ваша думка. Всіх, всіх люблю.